Вітаю, це програма «Столиця». Відверта розмова про життя нашого міста. Спорт – це життя. Навряд у когось цей вислів викличе сумніви. А якщо і викличе, то переконатись у корисності здорового і активного способу життя кожен киянин зможе на день народження свого міста. Цими днями у Києві стартує безліч спортивно-розважальних заходів, в тому числі і міжнародних змагань. В чому можна взяти безпосередньо участь як аматор, де і коли можна подивитись на професіоналів, які сюрпризи підготували для киян на День Києва. Про це ми говоримо із гостем студії Володимир Вовк, начальник головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Володимире Семеновичу, я вас вітаю.
Доброго дня.
Також нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо в режимі прямого ефіру, тож упродовж розмови ви можете поставити свої запитання. Нагадаю, незмінний номер телефону студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Отже, Володимиру Семеновичу, у місті відбудуться масштабні спортивні акції і змагання. Ось так загально хотів вас запитати, для чого це робиться і яка мета взагалі цих, чому так масштабно і чому так багато?
Ну, давайте не забувати, що ми впевнено крокуємо цього року роком спорту та здорового способу життя, оголошеним президентом України. Ми впевнено ввійшли в реалізацію стратегії розвитку міста Києва «Здоровий киянин», де якраз здоровому способу життя приділяється надзвичайно серйозна увага. Більше того, це рік олімпійський, тридцяті Олімпійські ігри в Лондоні. Більше того, ми напередодні величної події для України Євро дві тисячі дванадцять. Тому коли ще, як не цього року, ми маємо можливість так от рішуче заявити про те, що Київ живе спортом, угу. Спорт в місті Києва розвивається. Київ є не лише столиця України, а є столиця спорту в Україні, тому що ми традиційно і вже багато років займаємо перше місце серед інших областей України по всім спортивним рейтингам. Але цього року головне ще і за, за явити про Київ як столицю здорового способу життя. Це надзвичайно амбітне завдання.
От, власне, це зрозуміло. Якщо подивитись на той перелік змагань, який є запланований на найближчі дні, то можна сказати, що всі, хто, скажімо, їздять на роликах, зможуть знайти собі застосування на велосипедах. Хто любить бігати, він зможе пробігтись. Які, які такі найвизначніші заходи заплановано, що ви про це розкажете?
От цього року вдалося задіяти всі три стихії. В повітрі буде чемпіонат України з повітроплавального спорту. Да, звісно, там зможуть взяти участь лише професіонали, Але глядачем може стати кожний, і цей е, в нас кубок буде тривати три дні. Над, над Києвом три дні буде е, захоплююче шоу повітряних куль величезних, а е, двадцять шостого числа в надвечір'я буде ще й великий святковий концерт на Михайлівській площі, коли ці е, аеростати будуть підсвічені, коли це буде дуже яскраве дійство, коли дійсно буде привернута увага до цього виду спорту, бо повітроплавання – це ще й вид спорту. На воді в нас буде водна регата. Коло шостого причалу, двадцять шостого числа, всі кияни десь з дванадцятої години зможуть взяти, бути свідками того, як будуть змагатися десь приблизно тридцять яхт е, на воді. Ну, а тепер земля. Це...
Ну, а біля води на пляжах буде відбуватись змагання пляжного футболу.
А для води абсолютно правильно. А тепер про землю. Буде два дуже великих, дві дуже великих події якраз біля води. Це на Долобецькому острові в гідропарку буде відкрито вже завтра, о чотирнадцятій годині, за участю керівництва держави. Мабуть, буде голова Державної служби у справах, бо це під його патронатом проходить і під патронатом Олександра Павловича Попова. Буде відкриття двох спортивних арен якраз на гідропарку. Одне поле буде для пляжного футболу, інше поле буде штучним покриттям. Це ті дві перші стартові два спортивні майданчика на гідропарку, які започаткують в майбутньому ціле спортивне містечко, бо взагалі планується одинадцять об'єктів інфраструктури спортивної на гідропарку. І там же відбудеться протягом трьох днів унікальний е, європейського рівня турнір чотирьох кращих світових е, європейських команд: Україна, Італія, Голландія і Португалія. Вони прийдуть основним складом. Ігри будуть транслюватись по Євроспорту на всю Європу. І ось всі мешканці Києва можуть прийти і стати свідками, глядачами цього захоплюючого турніру, який просто буде, започаткує великий фестиваль. Ми ось цим турніром просто привертаємо увагу глядачів і мешканців Києва, але це старт фестивалю, який буде тривати от завтрашнього дня з відкриття стадіонів до кінця пляжного сезону, до кінця серпня, бо це фестиваль спорт проти наркотиків, алкоголю, тютюну і так далі, і так далі, проти шкідливих звичок. Це буде цілий фестиваль, і потім ця інфраструктура буде задіяна цілий літній сезон. Паралельно на інших островах в парку Дружби народів буде теж величезне свято двадцять шостого числа, десь має бути коло десяти тисяч учасників, де буде гармонійно поєднуватись культурна програма і спортивна програма, причому дуже приваблива для молоді, бо це буде формат спортивний екстрім фестивалю, водних видів, водні види спорту, то там дуже сучасні є території для заняття сучасними водними видами спорту.
А які види спорту, розкажіть?
Там є нових вісім теж спортивних майданчиків створено, теж будуть відкриті до Дня Києва, саме в суботу десь о тринадцятій тридцять заплановано урочисте відкриття. Тому ось такі будуть події на парку Дружби народів. Паралельно, <clears throat> значить, величезний парад велосипедистів.
Це вже переміщуємося у середмістя, Майдан, Хрещатик.
Значить, ми переміщуємося вже не просто в середмістя, а в сам безпосередньо в центр міста, в серце міста Києва, на Майдан Незалежності.
Угу. Так.
Ну, точніше, парад велосипедистів почнеться традиційно з Європейської площі і буде рухатись в сторону площі Толстого і завершиться на Троїцькій площі коло Олімпійського стадіону.
Це парад. А хто, хто, хто в ньому може брати участь?
В параді може взяти участь будь-який киянин, у якого є велосипед. Угу. От, або якийсь пристрій, який він для себе називає велосипедом, тому що там бувають дуже дивні витвори е, техніки, які ті громадяни, які на них приїхали, називають велосипедами, вони десь з чимось схожі, бо там є як мінімум колеса, от, там і так далі. Але це буде парад, в якому має, може взяти участь будь-хто з киян і гостей міста, з-за кордону і так далі, і так далі. Це буде тривати дійство дуже красиве, бо минулий рік вже показав, що це дійсно цікаво, але цього року набагато більша кількість учасників вже заявлена, хоча це, повторюю, достатньо стихійно, тому їх може бути ще вдвічі більше, ніж заявлено, але поки що ми очікуємо десь до десяти тисяч велосипедистів. Уявляєте собі, це, да, да.
Ну, величезна армія.
А вже починаючи з дванадцятої години, там вже буде стартувати шосейна гонка, яка присвячена якраз міжнародні шосейні змагання з велосипедного спорту, які присвячені теж Дню Києва. Вони будуть стартувати на Європейській площі, теж будуть по тому ж фактично маршруту, але будуть закольцовані, ну, щоб відповідну кількість кілометрів могли проїхати велосипедисти. Теж вже підтвердили свою участь представники дев'яти країн.
Ну, до речі, була інформація про те, що ці змагання, вони достатньо високого рівня.
Більш того, буде абсолютно правильно і буде дуже високе гарне представництво. Ми очікуємо е, з інших країн, і е, шосейна гонка буде тривати два дні. В перший день от якраз на Європейській площі, другий день е, в районі Червонозоряного проспекту, це двадцять сьомого числа. Тобто у нас буде дві шосейні гонки, вони достатньо традиційні, вони привабливі з усього е, ну, світу, звісно, ще поки що голосно, але дев'ять країн заявили, да.
Але ми до цього намагаємось прийти. Але, скажіть, так я хочу для глядачів уточнити, оскільки ви говорите про Червонозоряний проспект, тобто там буде повністю перекрито рух для транспорту, да?
Не повністю. Червонозоряний буде перекритий частково і тільки в одну сторону, угу. Тому там ми, у нас є погодження всі з ДАІ міста Києва. Рух паралізовано в усьому місті не буде. Угу. Ми навмисно, в нас планувалися, попередні плани були в зв'язку з відкриттям фан-зони На Хрещатику попередні плани були більш паралізувати місто цими гонками. Ну, на жаль, більш паралізувати, тому що ми не ма- ми не могли це зробити на Хрещатику в зв'язку з тим, що... Але в нас ми знайшли домовленість з УЄФА, і нам дозволили фан-зони монтувати з понеділка, тому ми повернулися на Хрещатик і таким чином напругу по перекриттю міста ми своїми гонками зняли. Це буде фактично перекрита та частина, яка традиційно на великі гуляння, на великі свята mm. перекривається в центрі міста Києва, а так, в принципі, місто паралізоване через спортивні заходи не буде.
Далі йдемо. Пробіг під каштанами. двадцятий ювілейний, це візитівка Дня Києва і така достатньо душевна акція, хочу сказати, бо вона є, по-перше, благодійною, і, по-друге, вона пов'язана з дітьми, які хворі на серце.
Да. Да.
Кошти, які потім направляються, вони направляються на їх допомогу. От, власне, як ви можете оцінити цю акцію, що буде відбуватись? І, до речі, наскільки мені відомо, вона е, локально переноситься на Майдан Незалежності і на Хрещатик.
Да, да, да.
Да? З чим це пов'язано, розкажіть?
Знову ж таки, це пов'язано з традиційним місцем проведення цього пробігу, це Хрещатик, але в зв'язку з тим, що планувалося монтування фан-зони, ми перенесли на Михайлівську, в розпорядженні була Михайлівська, але оскільки нам пішли на зустріч і Хрещатик буде вільний, то ми повернулися на Хрещатик і запрошуємо всіх киян на традиційне, улюблене для всіх киян місце, на Майдан Незалежності. Зранку почнеться реєстрація. Цього року вона спрощена, вона йде і в інтернет-режимі, і <clears throat> буде більше можливостей для реєстрації, тому що унікальність цієї акції полягає в тому, що навіть не всі встигають зареєструватися і віддати ці благодійні кошти. Ну, в минулі роки, тому ми робили.
А скільки, а в кількісно скільки людей традиційно буває?
Ну, минулого року було побито всі рекорди, було десь приблизно дванадцять тисяч учасників зареєстрованих, які віддали кошти.
Віком від, від поки може ходити людина і...
Ну, можливо, навіть від поки вона ще навіть не народилася, тому що може прийти людина, яка ага. має навіть якісь певні е, бажання народити дитину і вже з цією дитиною прийти е, от, і взяти участь, тому що пробіг достатньо легкий, там не обов'язково бігти, там можна просто от, подихати цим повітрям, е, побути поруч із іншими людьми, які... Тому тут віка, віку обмежень нема ніяких. І до е, того віку, коли людина може пересуватися, теж знову ж таки прийти в будь-якому віці і похилому, всіх запрошуємо, тому що тут, тут, тут головне не бігти, тут головне взяти участь і така, знаєте, солідарність всіх киян, mm-hmm. от саме до Дня Києва взяти цей номерок. Цього року будуть браслети такі спеціальні, теж mm-hmm. подарункові, взяти цей браслет і стати учасником цієї величної акції, стати учасником е, взагалі Дня Києва і сказати, я киянин, от, ну, мої всі родичі біжуть традиційно, я не працював ще в головному управлінні, але про цей пробіг знав від своїх всіх близьких і друзів, і, звичайно, я сам теж буду бігти, от, е, тому що, ну, це Акція, яка єднає місто, яка...
Біля Європейської площі, біля Арки Дружби народів відбуватиметься турнір з кікбоксингу професіоналів.
Це турнір професіоналів.
Да?
Да, це з вісімнадцятої години двадцять сьомого числа.
Що там цікавого?
Ми запрошуємо достатньо теж представницьке е, спортивне дійство. Uh-huh. Е, воно теж буде мати яскравий характер шоу. Там є трибуни для глядачів, вхід безкоштовний. Теж ми запрошуємо всіх для того, щоб стати учасниками рейтингових змагань з кікбоксингу. Тому теж ми всіх запрошуємо, будь ласка.
Ми вже поговорили про тих, хто їздить на роверах, а є ще й такі, які вже є ще ролики.
А є ще ролики.
І для них теж є чудова нагода провести ці дні з користю.
Да, да. Да. Спрощений варіант велосипеду – це ролики. Да, і буде, <laughs> ну це я жартую, звичайно, буде в нас і чемпіонат міста Києва з роликового спорту. Він буде в, на Оболоні, в, в районі вулиці Героїв Сталінграда, коло сьомого номера буде даний старт. Десь в районі двадцять сьомого числа, десь з десятої години буде тривати до чотирнадцятої тридцять цей чемпіонат Києва, де теж, в принципі, можуть взяти участь всі бажаючі. Ну, це десь той же пробіг під каштанами, тільки на роликах і не пробіг, а вже проїзд. От, тому тут е, аматори теж можуть взяти участь. Ми всіх запрошуємо на цей турнір. Він вже традиційний, він у нас був після пробігу під каштанами на Хрещатику, але цього року вирішили спробувати провести його на Оболоні. До речі, на Оболоні цього року буде проходити і конкурс феєрверків uh-huh. великий двадцять сьомого числа. Тому, бачите, на Оболонській набережній, да.
Всі, всі приємне з корисним все об'єднується.
Тому ми потихеньку переходимо в інші райони міста Києва. До речі, дуже багато буде спортивних і різноманітних видовищних заходів ще й в районах міста. Це ми зараз з вами обговорюємо ті, які безпосередньо організовує головне управління Київська міська влада.
Так.
Але кожен район ще організовує свої районні змагання, свої районні турніри, свої районні фестивалі.
Угу.
Тому я думаю, що як ніколи цього року місто Київ з точки зору залучення до здорового способу життя, залучення до спортивної активності, ну, буде показовим.
Себе проявить. А от бути показовим, скажімо, у повсякденному житті, бо свято – це показове, а повсякденне життя – це воно говорить про стиль життя. А ми вже багато говорили про велосипедистів, які братимуть участь і в параді, і в змаганнях, але тим не менш для пересічних киян, які люблять цей вид спорту, та й взагалі зараз багато велосипедистів просто на дорогах з'явилось, бо літній час. Дехто каже, що вони заважають автоводіям, велосипедисти кажуть, що нас не поважають так само на дорозі. Скажіть, для цього потрібно збудувати певну інфраструктуру і мережу тих самих велодоріжок, парковок. Що в цьому плані робиться? Наскільки мені відомо, на проспекті Бажана вже будується така велодоріжка. А в перспективі що буде відбуватись в місті?
Ну, до Дня Києва буде загалом відкрито по всім районам міста п'ять отаких різноманітних велодоріжок, тому, е, але тут давайте все-таки трошки розмежимось.
Машина – це транспортний засіб, але машина – це і учасник спортивних змагань раллі, наприклад. Точно так же і велосипед. Є спорт, велоспорт, а є велосипед як транспортний засіб. І, звичайно, коли ми говоримо про здоровий спосіб життя і про можливість на велосипеді якраз війти в здоровий спосіб життя, ну, наприклад, приїхати на роботу на велосипеді, то, звичайно, це розвиток, перш за все, транспортної інфраструктури. І як в усіх цивілізованих країнах Європи ми маємо пропагувати цю можливість залучатись до здорового способу життя. Ну, наприклад, я живу недалеко від своєї роботи, тому я ходжу на роботу пішки і додому. Це теж можливість, так би мовити, здорового способу життя. З лівого берегу на правий вже складніше трошки, тому тут вже має бути під рукою якийсь mm. транспортний засіб. Один з найкращих в цьому випадку – велосипед. Тому я думаю, що в місті Києві по генеральному плану якраз і буде розвиватись оця транспортна інфраструктура можливості е, здорового способу життя через якраз е, велосипед. В тому числі і не лише як змагання, а й як можливість добратися на роботу, добратися додому і, і так далі.
Власне, про це я і запитував. Володимир Семенович, ми зараз перервемось на коротку рекламу, а в другій частині поговоримо так само про здоровий спосіб життя, але в контексті дитячого оздоровлення. Нагадаю, це програма «Столиця». Залишайтесь з нами.